Російські агресори атакували Львівську область ракетами «Кинджал», які в Росії називають гіперзвуковими. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький у Telegram в неділю, 24 березня. Під час повітряної тривоги, яку оголошували о 9 годині 31 хвилина, ворог з МіГ-31К вдарив по Львівській області кинджалами, написав він. За словами Козицького, є два влучання у той самий об'єкт критичної інфраструктури, в який окупанти цілилися вночі. Вогнеборців, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку. Вони встигли переміститися у безпечне місце, додав чиновник. Нагадаємо, у ніч на 24 березня по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Злетіли 14 бомбардувальників ТУ-95МС, носії крилатих ракет. Трохи пізніше мешканці Києва чули вибухи. Також ворог намагався атакувати західні області України. Пізніше у повітряних силах ЗСУ повідомили про збиття 43 ворожих цілей. Загалом ворог застосував 29 ракет і 28 дронів. Також стало відомо, що одна з російських ракет порушила повітряний простір Польщі.